Каші швидкого приготування, горіхово-фруктові суміші, енергетичні батончики, трав'яні чаї, медові смузі з імбирем та лимоном, окопні свічки та маскувальні сітки для наших воїнів роблять волонтери з Баранівки.
Ми тут робимо все для фронту. Молимося, щоб захистила ця сітка наших бійців.
Волонтерську майстерню «Зігрій захисника» Наталія Тодоренко та Людмила Воробей створили на початку жовтня.
Розпочалося з баночок. Внук їв суміш нан в металевих банках. І я їх всі збирала, думала зробити органайзер для чоловіка у гаражі. І тут подивилася, що заливають їх воском і роблять ці свічки. Кажу до своєї подруги Наталі: давай зробимо ці свічки. Ми зібрали свої гроші, купили парафін, я взяла свій віск і ми почали це робити.
Починали ми взагалі, планували лише робити окопні свічки і плести сітки. Але так написали в інтернеті, з'явилися у нас помічники. Тут практично щодня у нас є біля 10 людей, а у вихідний день до 20 людей приходить. У нас приходять сюди люди, у яких служать сини, чоловіки, брати. Почали трошки нам фінансово допомагати, і ми почали розширювати своє поле діяльності. Працюємо щодня. У нас у всіх одна мотивація, ми всі хочемо перемоги і всі розуміємо, наскільки важко нашим захисникам.
Майже за 2 місяці роботи волонтерки відправили на передову більше 500 окопних свічок.
І зараз є ще пару сотень є готових до відправки. Ось таку будемо крутити. Скрутили, одягнули, чуть відсунули, зняли. Готова. Тепер сюди невеличку ще закручуємо вже вручну, фітілька ставимо. Вона готова до того, щоб її заливати воском.
Окопні свічки жінки роблять для будь-яких потреб військових.
Потрібні свічки для світла часом, світло, а якщо вони гріють свій бліндаж, вони гріють, вони запалюють, закривають, і щоб тепло було.
А ось отакі з великих банок ми робимо, це не розрізані, ось такі надрізи. От, і тоді на оцю свічку можна поставити кружечку і розігріти на ній.
Чай собі. Або ми навіть пробували ставити чайник, і вона витримує, і можуть там кастрюльки якісь, вони гріють більше собі води. Ну, на якісь каші, які ми виготовляємо, зараз вам покажемо.
Ми робимо каші солодкі і не солодкі. В цій каші у нас вівсяна крупа змелена, сухе молоко, горішки, суха морква, зелень сушена, спеції. І все заливаємо кип'яточком, через 2 хвилинки каша готова.
Сухі каші, чаї, смаколики, окопні свічки – всі ці зроблені власноруч і відправлені на передову речі для жінок.
Це Внутрішня потреба. І це відчуття своєї потрібності.
І знаю, що вони там на холоді в окопах сидять холодні, а ми відправили їм чуть тепла. І стає якось так трошки легше, спокійніше від того, що ми участь беремо. Тил повинен бути міцний. Тоді ми переможемо ворога.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.